Комунальне підприємство «Чернівці теплокомуненерго» посеред зими закупило партію резервних генераторів, які обіцяли придбати ще до старту опалювального сезону.
У разі відсутності електричної енергії, а саме це при блекаутів, котельні могли працювати як і подавати теплову енергію на об'єкти теплоспоживання як пункти обігріву, пункти незламності. Ця теплова енергія буде подаватися на соціальну сферу, це садочки, школи, яких облаштовані пункти незламності.
За словами керівника підприємства Ігоря Ніколенка, у чернівецьких котельнях встановлюють тридцять один резервний генератор. Проте через відсутність коштів на пальне працювати вони будуть лише за форс-мажорних обставин. Щоденні блекаути до таких обставин не належать.
Дизель-генератори будуть запускатися у разі блекауту, тобто це якщо велику частину проміжку часу не буде електричної енергії. Так як зараз йдуть відключення по графікам, вони запускатися не будуть, тому що витрати на роботу дизель-генератора, саме закупівля пального, це значні кошти.
За словами Ігоря Ніколенка, у разі масштабних блекаутів домівки чернівчан, які під'єднані до мереж централізованого опалення, залишаться без тепла. Натомість, аби не замерзнути вдома, людям пропонуватимуть відігріватись у пунктах незламності.
Працювати на дизель-генераторах в десять разів дорожче, розумієте? Тому це буде саме надзвичайна ситуація, коли не буде на протязі там півдоби, доби електричної енергії, на вулиці будуть значні морози, і щоб мешканці міста мали можливість де обігрітися. Тепло буде ті, що на централізованому теплопостачанні у разі блекауту, буде в пунктах обігріву.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.